Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Трамп оголошує про призупинення військової допомоги Україні, ми почуємо реакцію одного солдата з передової і обговоримо наслідки не лише для Києва, але й для Лондона, Парижа і ширшого континенту. Сьогодні вівторок, четверте березня, три роки і вісім днів з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні мене супроводжує наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю слово Дому для останніх новин.
Що ж, дякую, Френсіс, і привіт усім. Ще одні дуже-дуже насичені двадцять чотири години. Велика новина – це рішення Дональда Трампа призупинити всю військову допомогу Україні, щоб змусити президента Зеленського погодитися на припинення вогню з Росією. Однак на місцях також відбувається багато чого, тому ми повинні це врахувати, перш ніж зосередитись на політичній стороні життя. Тож, більше про це за мить. Спочатку про поле бою в Україні на землі особливих зрушень не було, але давайте подивимося на Курськ. Земля, яка зараз під контролем України, має форму, що нагадує ромб, але витягнутий вертикально, якщо хочете. За останні двадцять чотири або, можливо, сорок вісім годин Росія відвоювала два шматки цієї землі. Сказати точно дуже важко. Але райони на північному заході та північно-східних краях цієї, цієї ромбоподібної форми. Зараз ці зрушення не є величезними. Наступи Росії та Північної Кореї відбулися більше, ніж у недавні тижні, можливо, вказують на координоване зусилля, що виходять за рамки. Просто давайте спробуємо повернути всю землю, хлопці. Тепер Путін буде відчайдушно намагатися повернути всю територію перед будь-якими мирними переговорами, тому не дивно, що Курсук зараз привертає багато уваги. Але там було більше успіхів, ніж ми бачили за тижні. До України тоді і замовлення від Ambrey Intelligence, фірми з управління морськими ризиками, каже, що російські сили вчора здійснили атаку дронами на Одеський порт. Українські системи протиповітряної оборони були активовані за кілька хвилин до дев'ятої години вечора за місцевим часом. Через півгодини вибухи були зафіксовані по всьому місту. Медіа, пов'язані з українськими силами, повідомили, що над містом було помічено понад дванадцять дронів стилю «Шахед», деякі з яких націлювались на порт. Зараз Омбре спостерігали відеозаписи вибуху біля портової інфраструктури, хоча пошкоджень торгових суден не було зафіксовано. Дійсно, у момент нападу в цій зоні не спостерігали торгових суден, але Як зазначає Омбре, деякі судна вимикають свої сигнали A I S – це автоматична система ідентифікації систему, яка передає місцезнаходження судна, щоб інші судна були про це повідомлені. Багато кораблів вимикають ці A I S-сигнали, коли заходять у порти України або перетинають українські води, тому що це повідомляє комусь щось за ними. Стежать, де вони перебувають, і деякі мають злі наміри, як ми знаємо. Окремо в Росії українська атака безпілотника спричинила пожежу на російському нафтопроводі сьогодні вранці. Російська влада вже загасила пожежі, що виникли у південному регіоні Ростов. Це на схід від Азовського моря. Міністерство оборони Росії заявило, що його сили перехопили та знищили вісімнадцять українських дронів за ніч у південних та західних регіонах країни, переважно над південним регіоном Ростова, а решта над Воронезькою, Самарською, Курською, Білгородською та Астраханською областями. Про що вони не згадали, так це те, що українські дрони вчора вночі також атакували ще один російський нафтопереробний завод. І так само, як і в атаку на вихідних, це сталося приблизно за півтори тисячі кілометрів від України на кордоні з Казахстаном. Позавчора по всій Україні загинули дві людини, близько дюжини отримали поранення від дев'яноста дев'яти дронів, випущених Росією. Великого руху на землі, як я сказав, немає. Удари дронами дальньої дії все ще вражають російські нафтові та газові об'єкти. Обидві армії все ще виснажені. Тому я б сказав, що немає нічого неминучого чи навіть близького щодо Росія маршує по Україні, а уявлення Москви, що вони можуть увійти в будь-які мирні переговори з дуже сильною позицією, це просто божевільна мрія Кремля. Тепер повертаємося до великої новини цього ранку про відмову підтримки Сполучених Штатів для України. Цей надзвичайний крок відбувся після того, як Трамп завдав нового удару по президенту України, про якого він сказав, цитую, «не затримається надовго, якщо він не погодиться скоро закінчити війну». Чиновник Білого дому пізно в понеділок заявив, президент чітко заявив, що він зосереджений на мирі. Нам потрібні наші партнери, щоб вони також були віддані цій меті. Ми призупиняємо і переглядаємо нашу допомогу, щоб впевнитися, що вона сприяє вирішенню. Цікаво, чи е, члени адміністрації Байдена е, слухають це, задаючись питанням, чи могли б вони прискорити процес трохи протягом останніх кількох місяців. У будь-якому разі це рішення викликало змішану реакцію законодавців США. Конгресмен Брендан Бойл, який є співголовою Конгресового Є С кокусу, назвав рішення пана Трампа, щоб зупинити фінансування нерозважливо, невиправдано, і це пряма загроза нашій національній безпеці. Він сказав, цю допомогу було схвалено Конгресом на двопартійній основі. Республіканці і демократи рівною мірою визнають, що підтримка України – це підтримка демократії і протистояння агресії Путіна. Він додав, проте Трамп, який неодноразово хвалив Путіна та підривав наших союзників, зараз грає в політичні ігри з важливою військовою допомогою. Республіканець Майк Лоулер сказав, зупинення підтримки України поставить під загрозу стабільність Європи та вільного світу. А його колега, республіканець Дон Бейкон, сказав, шкода, що Іран, Північна Корея і Китай не призупиняють свою військову допомогу та економічну підтримку.
Він додав, є загарбник і жертва, є демократія і диктатура, є країна, яка хоче бути частиною Заходу, і та, яка ненавидить Захід. Ми повинні однозначно бути на боці добра. Тим часом Мері Міллер, також республіканка, висловила свою підтримку рішенню президента. Вона сказала, якщо Зеленський захоче продовжувати боротися в нескінченній війні, нехай робить це сам, написала вона на X. Вона сказала, Сполучені Штати більше не братимуть участь у цьому конфлікті, який призвів до загибелі тисяч людей, час для миру. З обов'язковим знаком оклику, який є своєрідним завершенням для підпису МАГА, чи не так? А тепер Джей Ді Ванс, віце-президент, сьогодні також опинився в скрутному становищі через свою реакцію на ідеї, які, ви пам'ятаєте, надходили головним чином від британців і французів протягом вихідних. Про тисячі військових, які виступають в ролі миротворчих або запевняльних сил. Він сказав на Fox News, якщо ви хочете справжніх гарантій безпеки, якщо ви хочете фактично забезпечити, що Володимир Путін не вторгнеться в Україну знову, найкращою гарантією безпеки є надати американцям економічні вигоди в майбутньому України. Це набагато краща гарантія безпеки, ніж двадцять тисяч військових з якоїсь випадкової країни, яка не воювала тридцять чи сорок років. І, як не дивно, це сприйняли як величезну образу країни НАТО, які стояли пліч-о-пліч з США в Іраку, Афганістані та в інших місцях. Ви можете пам'ятати, що французи втратили близько шістдесяти солдатів і понад тисячу отримали поранення в кампаніях в Сахелі, борючись з ісламськими повстанцями. Тоді, як сказав Шашанк Джоші, наш друг і колега-редактор з питань оборони у The Economist, можливо, ми всі навіяли собі тисячу чи приблизно того неамериканських військовослужбовців НАТО, які загинули в Афганістані. Звісно, як це зазвичай буває з цією адміністрацією, через три години після цих коментарів вони повністю від них відмовилися. У відповідь на критику його попередніх зауважень Ванс потім написав у Твіттері, приблизно годину тому насправді, він сказав, це абсурдно нечесно, як критика його слів. Його слова абсурдно нечесні. Я навіть не згадую про Сполучене Королівство чи Францію в цьому уривку, обидві з яких хоробро билися пліч-о-пліч зі США протягом останніх двадцяти років і далі. Бла-бла-бла-бла-бла. Я додав бла-бла-бла-бла-бла, але ви знаєте, це можна було б так само і включити туди. У будь-якому разі, оскільки ніхто не говорив про нього кілька годин, геополітичний важковаговик Ілон Маск поділився своїми думками, сказавши, настільки неприємно, як це є, Зеленському слід запропонувати амністію в нейтральній країні в обмін на мирний перехід назад до демократії в Україні. Я прочитаю це ще раз, бо коли вперше побачив, я, я просто не міг у це повірити. Отже, він сказав, яким би неприємним це не було, Зеленському слід запропонувати певну амністію в нейтральній країні. В обмін на мирний перехід назад до демократії в Україні.
Я маю на увазі, що неприємне – це ваше повне нерозуміння того, що таке амністія, пане Маск. Щось ще? О, так, Мет Гайтс, якого пан Трамп хотів поставити на чолі Міністерства юстиції, назвав пана Зеленського шахраєм. Гарно. Тоді Тулсі Габбард, новий директор національної розвідки США, сказала, цитата, «Зеленський скасував вибори під прикриттям воєнного стану, призупинивши Конституцію України, щоб залишитися при владі». Вона випадково обмовилася. Я, знаєте, давайте будемо великодушними, бо альтернатива полягає в тому, що вона свідомо озвучує кремлівські пропагандистські тези або насправді не знає, про що говорить. Бо, звісно, Конституція України дозволяє призупиняти вибори в умовах воєнного стану. Британія Великобританія не проводила загальних виборів десять років через те, що надокучлива Друга світова війна стала на заваді, але я не чую, щоб ці політичні титани називали Черчилля диктатором. Насправді, у Трампа в овальному кабінеті стоїть бюст цього шахрая, який не носить костюмів і заперечує вибори. У будь-якому випадку, Франсіс, давайте подивимося на цю сторону калюжі. І крок США безсумнівно підірве центральну частину стратегії прем'єр-міністра Кіра Стармера, спрямовану на те, щоб Україна була у найсильнішій переговорній позиції для будь-яких мирних переговорів, продовжуючи озброювати країну, щоб перетворити її на те сталеве дикобраза, про яке на вихідних говорила Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії. У листі, в якому представлений план лідерам Є С за два дні до саміту, що має на меті закріпити спільні дії щодо підтримки України та європейської безпеки, вона заявила, нова ера настала. Європа стикається з чіткою і реальною загрозою такого масштабу, якого ніхто з нас не бачив у своєму дорослому житті. Потім, додаючи варіанти великого оборонного витратного вибуху в Європі, вона зазначила, що план, який називається «Переозброєння Європи», може мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро оборонних витрат для безпечної та стійкої Європи, за її словами. Частина плану передбачає пропозицію Є С призупинити суворі бюджетні правила, щоб дозволити державам-членам збільшити свої витрати на оборону. І щоб завершити цю частину, Франсис І С В Інститут вивчення війни випустив прогноз щодо ефекту виведення військової допомоги США. Вони кажуть, що українські сили з підтримкою важливої допомоги США завдають російським силам таких втрат, які неможливо витримати, утримуючи їх на незначних досягненнях. Це те, про що ми повідомляли останні кілька років, я думаю. Безумовно, за останні кілька місяців Інститут вивчення війни продовжує. Вони кажуть, українські зусилля, підтримані стабільним потоком західної допомоги, значно уповільнили російські наступи вздовж фронту, завдали значних втрат російським особам і техніці та підірвали зусилля Росії щодо проєктування економічної та внутрішньої стабільності на тлі зростаючого тиску від війни. Або призупинення поточної військової допомоги США Україні спонукало б Володимира Путіна продовжити збільшувати свої вимоги та посилити його переконання в тому, що він може досягти повної перемоги через війну. Отже, ще одні насичені двадцять чотири години. Френсіс, жодних ознак уповільнення.
Добре, дякую дуже, Дом. Я почну з підсумування російської реакції на все це. Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, колишній президент і прем'єр-міністр, написав наступне.
Адміністрація Трампа більше не хоче годувати нацистське цуценя в Києві. Знекровлену блохами собаку підібрала занепала Європа, радісно вигукуючи «Мій песик». Це марно, скажена паразитарна собака небезпечна, тож краще приспати її тихо, без страждань. Щоб нагадати, це хтось у Кремлі, і навіть у більш стриманому синтаксисі представники Кремля говорять вголос, що значний зсув, який ми бачили в зовнішній політиці США, значною мірою, за їх словами, відповідає інтересам Росії. Як інші зазначали, якщо б ви були Кремлем, чому ви б робили якісь поступки зараз? У вас є всі стимули вимагати всього – землі, зняття санкцій, демілітаризації, нейтралізації і відсутності військ в Україні. І якщо це розвалиться, Трамп, ймовірно, знову звинуватить Україну, що дозволить продовжити війну. Трамп, здається, розлючений на те, що Київ не хоче просто здатися і швидко прийняти мирну угоду, яка буде узгоджена без їхнього відома. На тій закритій зустрічі в неділю, в якій я брав участь, Зеленський сказав, що переговори з союзниками ще на ранній стадії, та підкреслив, що мирна угода з Росією залишається дуже-дуже далекою, його слова. Ця заява спровокувала таку відповідь від Трампа сьогодні. Це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Америка не терпітиме цього ще довго. Отже, якщо ви були б Москвою, чому б ви знизили ескалацію цієї війни? Ви послалися на Інститут вивчення війни хвилину тому, ДОМ, і Катерину Степаненко, з якою ми вже спілкувалися в подкасті. Написала ще одну важливу статтю для них, підкреслюючи, що Путін, ймовірно, боїться швидкої демобілізації, оскільки ветерани, що повертаються, можуть потенційно викликати заворушення в Росії. Як вона пише, Кремль, ймовірно, боїться, що зіткнеться з гіршою політичною нестабільністю, ніж та, яку пережив Радянський Союз після виведення військ з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році через неспроможність Росії мілітаризувати та мобілізувати російське суспільство для затяжної війни. Тому майже постійний стан військової мобілізації є однією з найменш політично ризикованих конфігурацій для Путіна. Ця динаміка, ймовірно, змусить Путіна підтримувати високі рівні військової готовності, щоб одночасно створити умови для затяжної війни або можливої майбутньої війни проти України та або підготуватися до конфронтації з НАТО, мінімізуючи загрозу, що російські ветерани можуть підірвати його режим. Отже, ризикуючи бути обезголовленим історичними обставинами, я думаю, що цілком ймовірно, що США повністю згорнуть свою підтримку України і, можливо, навіть підуть далі в скороченні військової присутності в Європі.
Я очікую, що скасування санкцій проти Росії відбудеться незабаром і що Трамп публічно заявить, що принаймні розглядає можливість прийняти запрошення відвідати День перемоги в Москві в травні. Я також вважаю, що Білий дім, ймовірно, почне називати можливих замін для Зеленського, з якими вони могли б співпрацювати, без сумніву таких, з якими Росія теж заявить про готовність укладати угоди. Я кажу це, тому що вважаю, що це не ексцентричні думки, і тому Європа, яка все ще намагається утримати США на своєму боці, може незабаром втратити певні можливості. І я мушу сказати, що мене досить дивує, як люди так охоче вірять, що угода про мінерали буде достатньою гарантією безпеки для України. Зрештою, у дві тисячі сімнадцятому році Трамп погодився, що угода про рідкісноземельні мінерали з Афганістаном, з американськими компаніями на місці буде достатньою, щоб стримати Талібан. Але подивіться, чим це закінчилося. Більше того, угода між США і Талібаном, укладена в перший термін Трампа, яка була підписана в Досі у лютому дві тисячі двадцятого року, задовольнила головну вимогу Талібана – виведення всіх військ США та коаліції з країни, не присутність США, а війська. Це в результаті були погані угоди для афганського уряду і погані угоди для власних інтересів США, зважаючи на катастрофу, що сталася пізніше. Європа, як ти кажеш, Дом розглядає всілякі варіанти. Ще один розвиток подій за останні кілька годин. Financial Times кажуть, що існують плани потенційно конфіскувати більш ніж двісті мільярдів доларів заморожених російських активів, оскільки вони складають плани щодо угоди про припинення вогню в Україні. Французькі офіційні особи обговорили пропозицію для європейських столиць конфіскувати активи, якщо Москва порушить майбутню угоду про припинення вогню. Хоча, знову ж таки, все це ґрунтується на ідеї, що Путін погодиться на припинення вогню, що багато хто вважає вкрай малоймовірним, враховуючи його сильні позиції. Це також передбачає, що Європа має силу забезпечити перемир'я самостійно, що оспорюється деякими, як ми обговорювали вчора. Щодо тих європейських сил, які озброюють українців, щоб утримати їх у бою, Меттью Севіль, директор військових наук у Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень, підкреслив виклики. Він говорить наступне. Європі, ймовірно, доведеться подвоїти річне виробництво артилерійських снарядів, щоб компенсувати. Вона могла б глибше зазирнути у свої власні резерви інших видів зброї. Проблема в тому, що хоча Європа пожертвувала більше в грошовому вираженні, вона також зрештою надає багато різних видів зброї та техніки, що означає, що українські сили експлуатують громіздке різноманіття обладнання, ускладнюючи підготовку. Зараз я повинен сказати, що це не лише Європа надає підтримку після зміни політики США. Прем'єр-міністр Австралії заявив, що його уряд розгляне будь-яку пропозицію щодо відправки військ до України в рамках багатонаціональних миротворчих сил. Якщо ви слухаєте в Австралії, нам було б цікаво дізнатися, наскільки це викликає занепокоєння там, враховуючи вашу власну безпекову ситуацію та дії з боку Китаю після рішень, прийнятих Сполученими Штатами за останні два тижні чи близько того.
Наприклад, Віденський конгрес. Мене дуже вражає, що люди так легко можуть поступатися прогресом, досягнутим після Другої світової війни в плані міжнародного права. Але я також стверджую, що вони забувають, що це був зовсім інший світ, що передував сучасним національним державам. Так, Відень був успішним, але це був успіх для переддемократичного, здебільшого автократичного континенту. Це працювало, тому що це все ще був вік абсолютної влади, підтримуваної через монархії та альянси між невибраними елітами. Більш сучасні приклади, які моделювали себе на цьому конгресі: Версаль в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Потсдам в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, навряд чи були беззаперечними успіхами. У сучасну еру поділ націй, особливо націй у Європі, ім'ям миру без згоди частіше підживлював розбрат, аніж придушував його. Згода між великими державами, створена у Відні, тривала дев'яносто дев'ять років, Версаль – менше двадцяти років, Потсдам – лише вісімнадцять місяців. Послухаймо короткий репортаж від Веріт Боумен, нашої колеги з The Telegraph, яку я нещодавно інтерв'ював щодо її досліджень воєнних злочинів проти жінок. Зараз вона в Донбасі, Україна, де чує реакцію солдатів на новину про припинення допомоги від Сполучених Штатів.
Привіт зі східної України. Ми їдемо з Дніпра до передових ліній у Донецьку з військовослужбовцем за кермом. Ми поспішаємо зустрітися з українським військовополоненим. Я питав українців і нашого водія, що вони думають про закінчення військової допомоги С Ш А.
Ти вже деякий час воюєш на передовій. Я просто хотіла дізнатися, що ти думаєш про те, що Дональд Трамп скорочує військову допомогу Україні.
Я вважаю, що він не прав, тому що, перше, він обіцяв нам допомогти, ми на нього розчитували. А по-друге, мені кажется, у нього завишена самооценка, і він вважає, що він Бог или царь, це є це демократія, за которую він бореться, или як там називається. Ну, я думаю, що він не прав, потому что Russia развивает свои кордоны, и в дальнейшем, мне кажется, это у них личная борьба идет, а страдаем мы. Україна и другие страны, які тоже встряли в эту ситуацию.
Добре, а що це означатиме для вас і ваших товаришів по службі? Ви збираєтесь продовжувати битися?
Ми продовжимо боротися, потому що, судячи по нашому досвіду, э, Российская Федерация, те территории, которые завоевывала, она наш народ использует против других это, народов. Я маю на увазі наш же ж. Вот эти оккупированные территории Донецкой и Луганской области, которые они захватили еще с две тысячи четырнадцатого року, они, те народы, которые там оставались, те граждане, теперь воюют против нас. Наши же пленные используют против нас, как говорится, впереди идут наши, а потом они уже своих используют, как говорится, под, под, подмогательная сила.
Михайло, який більшу частину війни воював у Донецьку, сказав, що вони з товаришами по службі будуть продовжувати боротися, навіть стануть партизанами, якщо запаси вичерпаються. Він сказав, що українських чоловіків змусили воювати за Росію і що він турбується про те, що його зроблять російським рабом. Михайло сказав, що вважає, що мирна угода не зупинить Росію у просуванні в Україні. Він сказав, якби угода могла врятувати життя, я б її прийняв, але я вірю, що Росія її не дотримуватиметься. Я також говорив з цивільною на ім'я Ді, з якою я підтримую зв'язок з тих пір, як вона втекла з Херсона раніше під час війни. Вона сказала, що вона і всі її друзі відчувають себе зрадженими Сполученими Штатами. Вона додала, що не вірить, що Росія зупиниться і дотримається будь-якої мирної угоди, укладеної з США. Та й сказала, що Дональд Трамп принизив президента Зеленського минулого тижня і що вона не має віри в його здатність впоратися з Росією.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.